Вітаю! Мене звати Andrey Bryn, я приватний інвестор і ділюсь своїм досвідом в інвестиціях. Сьогодні розберемося, як правильно рахувати дохідність нерухомості та які показники варто фіксувати. Кожному інвестору важливо знати, наскільки вигідно працює його нерухомість та за скільки років повернуться інвестиції. Для прикладу покажу вам свій файл, яким користуюсь, щоби фіксувати показники інвестиційної нерухомості. У файлі прописані формули, тож більшість показників вираховується автоматично. Оскільки є значна девальвація національної валюти, фіксуються вкладення і доходи не тільки в гривнях, а також і в доларах. Основні показники, які потрібно фіксувати. Сума загальних інвестицій у проєкт. Ця цифра вираховується автоматично формулою. По факту виконання оплати ми вписуємо суму, дату і курс долара. Наприклад, купівля квартири або комерційного приміщення, оформлення документів, податки, комісії нотаріуса, послуги ріелтора, витрати на ремонт, меблі та техніку, всі інші витрати на дрібні ремонти та рекламні оголошення. Доходи. Орендні платежі, що отримуються від нерухомості. Сума загальних доходів також вираховується формулою. Ми вписуємо кожного місяця дату, суму надходження і курс долара. Також у файлі автоматично вираховується процент повернення інвестицій по відношенню до вкладень окремо в гривнях і окремо в доларах. Ще додатково в файлі фіксується, за скільки років ми повернемо вкладені кошти із наявними показниками та середня річна дохідність в доларах. Також ми можемо побачити показники, за скільки років повернуться вкладені кошти та річну дохідність в розрізі кожного місяця. Ви можете рахувати дані показники самі або використати вже готовий шаблон, яким користуюсь я. Щоби отримати шаблон, зробіть всього три кроки. Перше. Зайдіть до мене в інстаграм, посилання в описі цього відео. Друге. Підпишіться на мій інстаграм акаунт. І третє. Напишіть мені в інстаграм в особистому повідомленні шаблон для нерухомості. Я відправлю вам посилання, і ви завантажите зручний шаблон, де зможете фіксувати всі показники вашої нерухомості. Дякую, що ви тут. За корисний контент ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео.